Друзі, всім привіт! Хочу зробити вам невеличку екскурсію в реалії автобізнесу двадцять років назад. Бачимо перед собою такий аналог сьогоднішнім Авторія, O L X, Інстаграмам, Viber, Telegram групам, бо дуже багато автомобілів зараз продається на таких площадках продаж. А раніше у нас був такий журнальчик, де подавалися оголошення, купуєш собі такий журнал, свіжий випуск і займаєшся пошуками свого, ну, автомобіля, який ти там на свій бюджет шукаєш. От ми бачимо, це у нас журнал дві тисячі п'ятого року, шосте лютого дві тисячі п'ятий рік. Випуск у нас, ціна ще є одна гривня. Що у нас по рекламі? Бачимо дуже багато реклами Жигулів, нових салонах з гарантією. До речі, я ще пам'ятаю той період. Були актуальні дуже оці покупки автомобілів з салона. Я вже трошки переглянув цей журнал, то можу від себе сказати, що на той період найбільше був, мабуть, ринок Жигулів. Дуже багато оголошень по автомобілям ВАЗ. Ми бачимо, у нас є різні категорії, ну, як категорії марки автомобілів, там Audi, B M W, Volvo, ЗАЗ, ще, бачите, актуальний був Запорожець, так би мовити, в народі. Москвич, Fiat, Volkswagen, Ford, Nissan, Opel. Я передивився такі, відмітив більш варіанти, які хоча б є на слуху, щоб було розуміння, і взагалі порівняти можна було б ціну, яка зараз, які, ну, хоча б там конкуренти, в яких цінах на сьогоднішній день. Так, що ж, розпочинаємо. Бачимо Mercedes у нас сто двадцять четверта модель, три нуль, сірий металік, повний фарш, шкіра. Так, фокусує трошки погано, дуже маленький шрифт. дванадцять тисяч сімсот доларів. Автомобіль тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, дванадцять тисяч сімсот доларів. Рухаємося далі. Що ми бачимо? Opel Zafira, двохтисячний рік, один і шість, газ, бензин, білий колір, сімнадцять з половиною тисяч доларів. сімнадцять тисяч автомобіль двохтисячного року. Ну, от такі реалії були. Ну, автомобілю на той момент було скільки у нас? п'ять років. П'ятирічний автомобіль коштував сімнадцять тисяч. От бачимо Peugeot двісті шість, дві тисячі перший рік вже, дев'ять чотириста, дев'ять тисяч чотириста доларів ціна. Чорний металік, трьохдверний, до речі, навіть трьохдверний, повний фарш. Ну, але пробіг вісімнадцять тисяч. Мабуть, не дописали КМ, бо пише тільки М, М буква. Ну, вісімнадцять тисяч кілометрів. Автомобілю чотири роки. Бачимо, взагалі у нас от Ford Focus, двохрічний автомобіль, два і нуль, кондиціонер, диски, чорний, тринадцять тисяч доларів.
М, такі форди. На сьогоднішній день такий форд, якщо взяти там якийсь четвертий, п'ятий рік, коштує чотири-п'ять тисяч доларів. Це п'ять тисяч доларів це взагалі максимум. Ну, отак працювали перекупи, от бачите, там приблизно. Е, купівля. Куплю там і автомобіль після Д Т П з документами, без документів, аварійному або гнилий. Ну, в той період дуже було актуально, я ще пам'ятаю, там автомобілі гнилі їх купували, варили, переробляли, ну, в більшості це були там Жигулі. Варили, красили і продавали. Оце була така тема, так би мовити, перекупів. Ну, все воно там особливо нічого не помінялось, той самий автовикуп, як, як і колись, так і зараз. Так, ми рухаємося далі, подивимося, у нас є ще от по регіонам. Ми бачимо, у нас Львів. Так, що у нас цікаве? Audi A шість, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, дванадцять тисяч вісімсот доларів. А шість дев'яносто шостого року дванадцять тисяч. Круїз-контроль, клімат-контроль, дві подушки, пробіг сто тридцять тисяч кілометрів. Ну, я думаю, так само, як і зараз. Пробіги крутили там. Правди тої, я думаю, не було. Мерседес на сто двадцять четвертий, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, повний фарш, дванадцять тисяч сімсот доларів. Автомобіль дев'яносто третього року, дванадцять тисяч сімсот доларів. Бачите, дуже багато е, Жигулів. От я вже трошки передивився, то можна так би сказати, сімдесят відсотків ринку того часу це були Жигулі. До речі, мій перший автомобіль також був Жигуль вісьмерка, помню, дев'яносто шостого року. Купив її за дві тисячі вісімсот доларів. Так само в такому ж журналі шукав оголошення, дзвонив, телефонував. Було тільки вісімнадцять років, то брав з собою людей, які орієнтуються, мені допомагали. Але автомобіль купили без тест-драйва. Не знаю чому. Там було у нас двоє спеціалістів, всі дивились. Ніби все добре, все окей, поторгувалися, автомобіль купили. В результаті я не доїхав додому. Просто елементарно сцеплення забуксувало і серед дороги пропало сцеплення. Хоча я кажу, спеціалісти були, дивились, газували, заглядали, все перевіряли. В результаті така історія. Тому, друзі, після цього я дуже детально вже перевіряю автомобілі, бо з вісімнадцяти років я вже пов'язав своє життя з автобізнесом. З того періоду я займаюся автомобілями. До речі, зроблю маленьку рекламку, що займаюся підбором і перевіркою автомобілів. Якщо цікаво, звертайтесь, друзі, перевіримо, підберемо кращий варіант. Знизу буде телефон, посилання на Інстаграм, де вже детально я показую всі процеси підбору, перевірки, відгуки замовників, взагалі автомобілі, які купуємо, можете підписуватись. Консультації за телефоном, все розповім, підкажу.
А ми рухаємося далі. Що ми бачимо? Opel Vectra у нас тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, бензин. Так, поганий фокус зараз. Попробуємо сфокусувати. дев'ять тисяч вісімсот доларів. Vectra у нас дев'яносто восьмого року десять тисяч. Так. Друзі, вибачайте, що поганий фокус, бо трошки маленький шрифт на журналі. Renault Megane Scenic. Це якщо взяти сьогодні дуже ходові варіанти Мегани, Сценіки, дев'яносто дев'ятий рік, один і шість, сто двадцять дві тисячі пробіг, повний фарш, дев'ять з половиною тисяч доларів. Меган у нас тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Так, Renault Trafic, ну, у нас тут старі вже, бачите, не сильно цікаво, то я думаю, таких вже автомобілів дуже рідко зустрінеш на дорозі. Таврії, Омеги, ну ще якісь Омеги буває, да, там е, можна побачити, наприклад, Opel Rekord, е, вісімдесят шостий рік, півтори тисячі доларів. Peugeot у нас е, вісім тисяч п'ятсот, це у нас Peugeot чотириста шість, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Ну, вибір ніби був, так би мовити, є тут оголошень достатньо. Це, можна сказати, у нас журнал не суто по автомобільній тематиці, є інші відділи там продаж, а? Бо були, от помню, журнали чисто там автобазар, і там була суто тематика автомобільна. Подивимося, що я ще відмітив. Ну, Жигулі там для порівняння, які були ціни, от та сама вісьмерка Жигуль, дев'яносто дев'яностий рік, дві тисячі вісімсот доларів. Там, наприклад, Жигуль у нас двадцять один нуль сорок сім, навіть не пам'ятаю вже, як він виглядає. дві тисячі другий рік, чотири тисячі триста доларів. Так, що у нас тут? Жигулі п'ятерки, копійки бачив, по сімсот, по вісімсот доларів продавали. Так, друзі, рухаємося, щоб побачити, що я ще. От такі були всякі цікаві надписи, щоб було цікавіше підбирати автомобіль. Так, бачимо Volkswagen Passat, дев'яносто перший рік, п'ять тисяч вісімсот доларів. Passat бі три. Так, що я ще тут побачив цікаве, відмітив Chevrolet Aveo десять тисяч доларів. Aveo у нас дві тисячі четвертого року. Можливий продаж в кредит. Продавали його за десять тисяч. Шкода Fabia один і чотири інжектор, гідропідсилювач, шість колонок, двохтисячний рік. Ну, бачимо, у нас немає ціни. Mercedes сімсот одинадцять, високий спальник, п'ятнадцять тисяч двісті. Ну, це вже ніби комерція. Mercedes триста, це Aveo я позначав. Ну, от такі приблизно ціни, якщо да, цікаво, бо по цих Мерседесах на сьогоднішній день вони вже просто-напросто не актуальні. Пройшло двадцять років, на той час вже їм було там по п'ятнадцять, по десять років, а сьогодні вони взагалі вже, так би мовити, старіки.
Так. Ну, тут бачимо, перекупи працюють, продам, куплю, так само куплю. Бачите, в будь-якому стані, аварійний, гнилий. А в свій час то було дуже модно купувати, варити, фарбувати і продавати, перепродувати. Так, у нас далі бачимо Audi, відмітив Audi сто дев'яносто третій рік, десять тисяч триста доларів. Автомобіль тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, десять тисяч доларів коштував. На сьогоднішній день він теж коштує тисячі, мабуть, так три. Ну, також бачимо Mercedes Vito, двохтисячний рік. У нас автомобіль дванадцять тисяч з половиною. двохтисячного року. На сьогоднішній день, я думаю, їх ціна, мабуть, близько там трьох тисяч доларів. дві тисячі перший рік бачимо дванадцять дев'ятсот. Так, Nissan взагалі такі марки, що навіть сьогодні когось запитати, він таки не знає. Nissan Vanette, Nissan Sunny. Ну, Sunny ще чув, бачив. Так, по пижиках, що ми бачимо? Peugeot Boxer десять тисяч. Peugeot Expert дві тисячі першого року один і дев'ять дизель дев'ять дев'ятсот, ну десять тисяч автомобіль у нас. Renault, Renault Trafic дев'яносто третій, ну це старі. Сьогодні навіть їх вже на дорозі і не зустрінеш. Отакі, друзі, колись були реалії. Все плюс-мінус, як і сьогодні, трошки інший формат, можливо, був, але все воно десь так і виглядало. Тому, друзі, кому потрібно хороший автомобіль по хорошій ціні, звертайтеся професійно підбором і перевіркою автомобілів.
Займаюсь професійно.
Тому, кому цікаво і актуально, можете звертатись, підберемо вам кращий варіант, все максимально перевіримо. Є такі послуги, як разова перевірка автомобіля, підбір і супровід на авторинку, підбір авто під ключ. Звертайтесь, телефон буде знизу під відео. Все детально розповім, надам консультацію.